Напередодні осінніх канікул учні другого класу гімназії номер 3 заспівали оду спорту. Маленькі школярики продемонстрували присутнім в залі свою любов та захоплення до здорового способу життя. Похвалилися вже здобутими спортивними перемогами і поспілкувалися з учасником Олімпійських ігор Іваном Heshko. Як все відбувалося, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Учасниця свята маленька Катруся не з чуток знає про те, що спорт займає багато вільного часу, але натомість дає здоровий організм, нові знайомства та перемоги, адже вже більше ніж півроку займається тенісом. Дівчинка запевняє, що самостійно обрала цей вид спорту.
Бо там можна медалі виграти, там змагання деколи, можна на змагання поїхати. Бо там є тренери, вони можуть навчитися чого багатого.
Під час дитячого свята учні другого Б класу співали різноманітні пісеньки та розповідали мотивуючі віршики про спорт, а також показували свої вміння у спортивно-бальних танцях і гімнастиці. Їхній класний керівник Ірина Федорівна запевняє, що дітлахи із задоволенням погодилися на проведення цього заходу і подавали навіть якісь свої ідеї. Вчителька запевняє, що такі тематичні шкільні ранки обов'язково потрібно впроваджувати, бо в такий спосіб школярики більше запам'ятовують і краще розуміють будь-який матеріал.
Треба дружитися з спортом з маленьких років. І треба дійсно вести здоровий спосіб життя і дружити зі спортом. Тому що більше, ніж спорт, ніщо в житті не може дати. Спорт робить незвичайні чарівні дії, людей піднімає з таких моментів життєвих, страшних, тяжких, де ні одні ліки, ні одні події не зможуть підняти так людину, як піднімає спорт.
Ще одним мотивуючим фактором на святі став доктор Комаровський, роль якого бездоганно виконав старший шкільний товариш другокласників. Він розповідав дітлахам про важливість спорту та дотримання здорового способу життя.
Коли я побачив, що діти правда от кажуть, що займаються спортом, і танець сьогодні був дуже гарний, і ніби як в роль доктора Комаровського, от я побачив, що таке. Якщо діти б не займалися спортом, то можна сказати, що це б не були діти, це ну, якби життя без спорту це неможливо.
Сюрпризом для усіх присутніх у залі став прихід чемпіона Європи та світу з легкої атлетики і учасника Олімпійських ігор Івана Heshko. Наприкінці заходу він подарував другокласникам олімпійські щоденники та медалі з написом «Другий Б». Сам же спортсмен запевнив, що пропагувати спорт таким чином цікаво й правильно, бо діти наче губки вбирають інформацію, яка їх оточує.
Прививають любов до здорового способу життя з маленького, тому що ми знаємо, що як наші діти дивляться насамперед це на наших батьків, на старших людей, на спортсменів. Я думаю, в тому, що обов'язково якісь дітки вони схочуть досягти тих результатів, які досягають результати як кращі спортсмени нашої області, так як і моїх результатів, можливо, якщо хоча б якихось декілька дітей схочуть зайнятися спортом в майбутньому, я впевнений в тому, що буде здорова наша нація.
Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".